Марат помер у вісні на початку березня, на весні, коли тануть сніги і ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Марат тренувався на Спартаку, мав техніку, вивірену і тривку, мав треноване тіло, ходив із серйозним лицем, був, мабуть, справді кращим бійцем у напівсередній вазі, носив на з фіделем на лівій нозі. Імам говорив, стоячи над ним. Пророк говорив ніколи не був сумним, пророк знав, зло зжирає зло, буде так, як буде, завжди так і було. Ось і Марат матиме що сказати про кожну з власних провин. Пророк і вигадав пневмонію для таких, як він. Маратова мама мовчала в кутку. Маратів брат слухав молитву гірку, а коли мам поклав долоню, йому на плече худе і сказав: Усе, що зникає, знову коли зійде. Нічого не зникає, відповів йому брат. Я заберу собі капу, з якою бився Марат. Я знаю, чому він помер. Щоранку він бився проти своїх химер. Щодня він збивав у кров кулаки. щовечора він відчував, як згасають над ним зірки. Лише найхоробріші з нас заступають за цю межу. Хто бачив його в рингу, знає, про що я кажу. Як може зникнути те, що є? Що з ним робитиме той, хто все нам дає? Зникнути може хіба що страх, решта лишається в нас, молодших братах, які розбивають собі серця, стоячи до кінця. Брат відійшов у бік, він був молодший на рік, Марата вважав головним, всюди ходив за ним, тепер ось мовчав, відійшовши нараз, і стримував сльози, певно соромлячись нас. Коли виносили тіло, почався сніг. Падав із темних небес до ніг і мам ішов попереду, ніби мара. Рання весна на цвинтарі не на найкраща пора. Жінки починали плакати, а чоловіки відчували, як тихо згасають над ними зірки. От власне з цієї історії про Марата і починається книга, він перший персонаж, ну а далі з'являються інші, інші герої, наприклад, такий.